Доброго дня, з вами Аndroid українською. І сьогодні ми розглянемо гру аркадний платформер, піксельний платформер про такого собі ніндзю. Скажу відразу на самому початку гри, це те, що дану гру не рекомендуємо для дітей. В принципі, хорорних тут сюжетів і немає, але гра після 4 чи 5 рівню дуже складна. І тому ваші діти будуть нервувати, а цього нам не потрібно. Також будуть, крім того, що нервувати, ще напружувати зір, тому що якщо спочатку бачите, нічого складного немає, а потім до фінішу дійти буде надто складно. Ось подивіться, вже третій рівень, а тут вже не так-то і просто. Так, діти, буває, у нас проходять і не такі складні ігри, але я думаю, воно не потрібно їм. Графіка ностальгічна, хто звик до ігр на Денді або на початкових комп'ютерах, то вона саме для вас. Ну, особливість цієї гри це те, що кількість життів тут не обмежена. Головне дійти до виходу. От подивіться, четвертий рівень, а тут вже і це буде проходити ваша дитина. Я думаю, цього не треба. Чесно кажучи, я сам не знаю навіть, коли <laughs> натиснути. Так. Ще кілька спроб і я вимикаю дану гру. Ну, треба якусь совість мати, коли робити такі ігри. Тому що, ну, неможливо. Неможливо їх пройти. Це так, випробовування ваших нервів на міцність.
Так, ще раз. Так, все. Рівень шостий, а вже гру неможливо пройти. Так, можна її пройти, якщо сидіти годинами над цим рівнем, але якщо ви уважно дивилися наш відеоканал, то є набагато кращих ігор і з такою графікою, і гіршою, і з такою же. Але сюжет там був добре продуманий і не витрачали люди скільки нервів, щоб пройти дану гру. В принципі, я особисто не рекомендую ані дітям, ані навіть дорослим дану гру. Все найкраще, з вами був Андроїд українською. Завантажуйте.